Нові ділянки під житлову забудову, парки та цікаві рекреаційні зони. У Тернополі обговорювали можливі зміни до генерального плану та плану зонування. Через війну детально знімати сам план заборонили, однак кожен тернополянин може прийти в міську раду і особисто з ним ознайомитися. Згідно з новими пропозиціями, передбачено чимало ділянок для будівництва багатоквартирних будинків. Загалом відведено майже сто сорок один гектар.
Запропоновано тринадцять ділянок багатоквартирної забудови, плюс вибіркове будівництво по місту. Це близько ста сорока одного гектару. Якщо ми подивимось, це в основному ділянки, це північний житловий мікрорайон, південний житловий мікрорайон, шостий мікрорайон, чотирнадцятий мікрорайон. Розглянуто розміщення житлової забудови в межах розробленого детального плану між вулицею Руською і вулицею Торговиця.
Також житло зводитимуть в мікрорайоні Кутківці та на території колишніх підприємств на вулиці Тролейбусній. А от на всі парки та зелені насадження, які розташовані в зоні міста, передбачено майже чотириста сімдесят гектарів. Один з великих парків пропонують розмістити по вулиці Тарнавського.
В межах цього проекту внесення змін до генерального плану нами запропоновані двадцять об'єктів зеленого, нового зеленого будівництва загальноміського значення. Це і територія парку по вулиці Тарнавського біля чотирнадцятого мікрорайону, це більше десяти гектарів.
Стосовно рекреації, то згідно зі змінами в Тернополі може з'явитися ще один пляж.
Пропонується удосконалення дальнього пляжу на Тернопільському ставі, а також створення пляжної зони в північній частині і з'єднання, поєднання її з мікрорайонів, з мікрорайоном Кутківці канатною дорогою.
Інженери також запропонували вирішити питання стосовно постійних підтоплень на деяких вулицях в центральній частині міста під час сильних дощів. За їх словами, навантаження на інженерні мережі велике, дощові колектори підключені до побутових. Щоб підтоплень не було, пропонують розробити нову каналізаційну мережу.
Генеральним планом розроблено нову схему дощової каналізації. Вона передбачає охоплення всієї території міста мережами дощової каналізації. Ці колектори, які були підключені до побутової каналізації, підключаються до проєктної мережі. Всі стоки відводяться до запланованих до будівництва очисних споруд дощової каналізації.
Зміни до генерального плану та плану зонування Тернополя необхідно було провести давно, адже в дві тисячі дев'ятнадцятому році були прийняті нові правила до державних будівельних норм. Відповідно до цього, на сесії міської ради прийняли рішення про необхідність оновлення генерального плану.
Підставою для розробки містобудівної документації Є рішення Тернопільської міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять першого року номер вісім одинадцять тридцять чотири, а також рішення про внесення змін до плану зонування Терно-, території міста Тернополя.
Загалом до нового проекту тернополяни та організації подали майже двісті пропозицій. Проектанти їх усіх розглянули, а деякі з них, які не суперечили державно-будівельним нормам, внесли до нового генплану. Якщо тернополяни матимуть зауваження, то в міській раді створили погоджувальну комісію, яка буде розглядати усі спірні питання до змін в генплан.